Марнославна людина думає тільки про себе і робить все для себе. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 30 січня, вівторок. Отже, на каналі програма «Вівторок. Подумай разів 40». Подивіться програму, якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте. І хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. Сьогодні, безумовно, всі обговорюють вчорашню подію, пов'язану з інформацією про ніби звільнення головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ну, почекаємо, подивимося, як будуть далі розвиватися події, яка буде інформація протягом наступних днів. І думаю, що ми про це детально поговоримо у суботу у програмі «Головна подія». Ну, а сьогодні я хотів би поговорити про зустріч, яка відбулася вчора в Ужгороді на Закарпатті, зустріч між міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою та міністром закордонних справ Угорщини Петром Сіярто. Хоча насправді це була зустріч між керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком і міністром закордонних справ Угорщини Петром Сіярто. Бо так, ну, писали всі наші українські засоби масової інформації. На першому місці всюди був керівник Офісу, а потім вже згадували міністра. Але, ну, яскравий приклад того, що це було так, та спочатку фотокарточка чи декілька фотокарточок під час перемовин, де навпроти міністра, так, тобто візаві міністра закордонних справ Угорщини сидів керівник Офісу президента. А міністр закордонних справ України десь там збоку більше нагадував там референта чи якогось помічника. На жаль. Ну, я так скажу. Людина, яка вчилася в тому ж навчальному закладі, де і Кулеба, і Єрмак, і знаю їх особисто, Єрмака краще. Ну, я вважаю, що такого приниження міністра закордонних справ України, як це було вчора в Ужгороді, публічного мається на увазі, ну, я не пригадую, можливо, десь там було щось, я пропустив, але так не можна себе поводити з міністром закордонних справ. Навіть якщо ти там головний, то сядь собі тихенько збоку, покажи для всіх, що от вони там зустрілися, розмовляють, але все одно я там вирішую. Ну, нема меж для марнославної людини, на жаль. Ну і це показала прес-конференція, де керівник офісу стояв посередині, а два міністра стояли збоку. Але то таке, це вже не вперше, в принципі, відбувається, всі про це знають. На жаль, це продовжується, і питання не тільки по великому рахунку в приниженні міністра закордонних справ України. Фактично можна говорити і про приниження країни. Але тепер давайте все-таки повернемося до суті і мети цієї зустрічі. Навіщо вона була зорганізована? І чому, ну, по-перше, чому вона відбулася в Ужгороді? Для того, щоб, ну, як на мене, щоб був той результат, який там на підсумковій прес-конференції був озвучений, достатньо було зустрічі в Ужгороді керівника Офісу президента і політичного радника прем'єр-міністра Угорщини. Бо, ну, по великому рахунку, якби там вирішували якісь там серйозні питання, так, ще можна було би розуміти, от, для чого там та зустріч. Умовно можна донести, ну, чи, скажімо так, згадати то питання, яке насправді для Угорщини основним. Я розумію, чому Угорщина погодилася і на таку зустріч. Питання, от, як вони говорять про якісь проблеми етнічних угорців, які проживають на Закарпатті. Насправді там немає ніяких проблем. Я в Закарпатті, в місті Мукачево закінчував школу. Я тут часто буваю, знаю насправді, що тут відбувається. Тут питання в тому, що, ну, той закон, який був прийнятий на 2015 році, потім пізніше він вступив, скажімо так, почав діяти. Там одне питання, щоб, ну, вони вивчили українську мову, тобто мову країни, в якій вони живуть, не більше, не менше. Бо насправді вони не знали української мови. Вони і зараз, в принципі, її не знають. Там ламано, ламано, ну, там можна поговорити ніби російською. Тобто в свій час все-таки Росія, скажімо так, змусила вивчати російську мову всіх на теренах всього Радянського Союзу. Тут питання не в примусі навчання. От не можна йти на поступки за рахунок української мови. Я бачу, що десь в цьому напрямку рухаються. Якщо вони хочуть там такі супер, не знаю, щоб були національні заклади освіти, так, щоб там велися ці освіта угорської мови, так, платіть, робіть приватні. Робіть приватні заклади і платіть. Я вважаю, що немає Україна робити якийсь виняток саме для етнічних угорців в Україні. А всі інші, в нас що, немає, крім угорців, різних інших етнічних меншин? Є. Всі мають бути рівні. І українська мова має бути мовою міжнаціонального спілкування. І мають знати всі.
Як це у всіх країнах у світі. Ми тут нічого нового не вигадали, ніхто нікого ні до чого не змушує. Тому ще раз повторюся, хочуть, щоб були приватні, створюйте, хай Угорщина фінансує, хай собі йдуть там вчаться, але ми розуміємо, що їхнє майбутнє тоді буде в Угорщині, але не в Україні. Для того, щоб жити в країні перебування, треба знати цю мову. Це, ну, аксіома, без цього нікуди. Тому це питання, на мою думку, ну, для мене не зрозуміле, чому тут намагаються якось загравати, тим більше з країною, яка категорично є нашим опонентом, м'яко кажучи, у війні з Росією за свою незалежність. Ну, по-друге, от це питання стосовно от мови, яке от ніби обговорювали, там подали якісь свої вони пропозиції, маю на увазі угорці. Міністр закордонних справ Кулеба сказав, що там буде якась створена комісія, вони там 10 днів мають щось вивчати, робити, що вивчати, що робити, я вже про це сказав. Дайте їм пропозицію, хай створюють окремі приватні навчальні заклади. Я вважаю, що їх не треба їм видавати ліцензію в Україні, хай собі там вчаться, якщо не хочуть вчити мову в країні, в якій вони живуть. І насправді, знову ж, це питання, ну, воно не є, це не є питання, це не проблема, я це знаю, ну, бо я тут. Бо самі етнічні угорці, які є тут, вони би самі могли звертатися і вирішувати. Фактично ми говоримо про, ну, з моєї точки зору, певне втручання в внутрішні справи іншої країни, маю на увазі втручання Угорщини у справи України. Ну, чомусь от вирішили про це і далі говорити. Далі. А як ця зустріч могла вирішити питання щодо європейської там інтеграції України чи вступу в НАТО? Хіба Кулеба, Єрмак, вони що, можуть якось вплинути на прийняття рішення глави угорського уряду Віктора Орбана, коли буде зустріч 1 лютого, в четвер, керівників країн-членів Європейського Союзу щодо надання фінансової допомоги? Ніяк. Європейський Союз не може до цього часу це вирішити. Вже їм так все то набрид, що навіть з'явилася інформація, що ніби існує якийсь план, якщо і далі буде, скажімо так, себе поводити Угорщина, то план там знищення, не знаю, як по-іншому можна назвати, угорської економіки. Тобто вже дістала позиція і поведінка угорського уряду вже весь Європейський Союз. Тобто, ну, ніяк ні Кулеба, ні Єрмак не можуть вплинути це рішення. Тобто, ну, щось говорити просто так, загальні фрази, питань немає. Окей, це нормально. Але реально тут результату не могло бути апріорі. Як я сподіваюся, не буде результату по мовному питанню, що ніяких поступок за рахунок української мови, державної мови не буде з боку України зроблено. Тим більше не найкращим нашим, м'яко кажучи, друзям.
Ну і третє. А навіщо зустріч Володимиру Зеленському з Віктором Орбаном? Тобто, яка мета цієї зустрічі? Недавно ж була там зустріч всередині грудня, практично, в Аргентині на інавгурації новообраного президента Аргентини Хав'єра Мілея. Що після тої зустрічі? Зеленського не запросили в лапках у Брюссель 14 грудня, коли розглядалося питання про початок переговорів України до вступу в Європейський Союз та надання Україні фінансової допомоги. Саме після цієї зустрічі, хто не в курсі, там була така ніби, ну, інформація, що, ну, порадили не бути присутнім, бо це може роздратувати Орбана і так далі, і тому подібне. Тобто ця зустріч має організовуватися для того, щоб принести якісь вибачення за цю емоційну зустріч, яку всі бачили. Так, були ці відеофрагменти на інаугурації аргентинського президента. Тобто, ну, те, що зараз відбувається в зовнішньополітичній діяльності чинної влади, ну, це просто, як кажуть, ні в які ворота. Поки працювала, як я називаю політику, нам всі плескали в ладоні, все було добре, зараз ми бачимо, що все зовсім не так. От чим більше представники чинної влади хочуть намагатися чимось займатися, тим гірше це для країни. Жодних успішних кейсів, як вони люблять про це говорити. Але я сподіваюся, що, незважаючи на всі ці дії і події, і буде і фінансова допомога України, і буде підтримка України. Бо ця допомога і підтримка, вона наближає перемогу України. Все буде Україна!